Попри велику війну, на Сумщині збережено ресурсний потенціал для виробництва сільськогосподарської продукції та забезпечення регіональних потреб і формування товарних партій для експорту. Про підсумки посівної кампанії в області під час брифінгу в офіційному медіа-центрі розповів директор департаменту агропромислового розвитку Сумської ОДА Олександр Маслак.
В цьому році посівна площа для вирощування сільськогосподарських культур скоротилася на 4%. Це пов'язано з відсутністю можливості проведення безпечних сільськогосподарських робіт на таких територіях. Загалом це площа, яка становить 43 тисячі гектарів, і в залежності від цього загальна посівна площа в області становить 1 мільйон 32 тисячі гектарів. У нас не змінилися напрямки вирощування основних сільськогосподарських культур. Як і в попередньому році, вирощується в основному це пшениця, кукурудза на зерно, соя, соняшник та ріпак.
Через відсутність можливості безпечно проводити роботи на всій території області, посівні площі для вирощування сільськогосподарських культур порівняно з минулим роком скоротились на 4%.
У нас посівна площа під пшеницею становить 167,5 тисячі гектарів. Це на 2% більше, ніж в минулому році. Своєю чергою скоротилася площа під кукурудзою на зерно. В цьому році вона становить 259 тисяч гектарів. Це менше порівняно із минулим роком на 8%. Загальна посівна площа під зерновою групою сільськогосподарських культур становить 478 тисяч гектарів. Це менше порівнюючи із минулим роком на 8%.
Відбулися зміни і по олійній групі сільськогосподарських культур.
У нас значно скоротилася площа під соєю. В цьому році вона перевищує 220 тисяч гектарів. Це більше порівняно із минулим роком на 60%. У нас скоротилася площа під ріпаком, і на сьогодні вона становить понад 66 тисяч гектарів, більше порівняно із минулим роком в 1,4 рази. І суттєво скоротилася площа під соняшником. Вона в цьому році становить 169 тисяч гектарів, що на 35% менше порівняно із минулим роком.
На формування структури посівних площ сільськогосподарських культур на Сумщині впливає кон'юнктура світового та внутрішнього аграрного ринків.
Сільгосптоваровиробники і підприємства переробної галузі в цьому році здійснювали експорт продукції. Зокрема, за 5 місяців цього року експорт відбувався в 6 країн.
Зокрема, соя експортувалася в Туркменістан, просо в Італію, олія соняшникова в Польщу, соняшниковий шрот в такі країни, як Польща, Румунія, Угорщина та Литва. Та ситуація, яка сьогодні є в нашій області, вона впливатиме позитивно на формування і забезпечення продовольчих потреб нашого регіону, а також формування товарних партій сільгоспродукції для реалізації в інші регіони та експорту в межі України.
Наразі в області тривають роботи, пов'язані з розмінуванням земель сільськогосподарського призначення.
Це території, які становлять понад 20 кілометрів від лінії кордону. Згідно планом обстеження та розмінування земель сільськогосподарського призначення, який був затверджений головою Сумської обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації Володимиром Миколайовичем Артюхом, у нас передбачається до розмінування понад 84 гектари сільхозземель. І станом на останню звітню дату було розміновано 79 гектарів, тобто роботи по цьому напрямку продовжуються. На інших територіях, зокрема це території в межах 20 кілометрів від лінії кордону з РФ, у нас відбувається маркування тих земельних ділянок, які забруднені вибухонебезпечними предметами і ставлять потенційну загрозу щодо перебування на даних земельних ділянок. Тобто заходи щодо розмінування цих територій наразі не відбуваються.
Директор департаменту агропромислового розвитку Олександр Маслак під час брифінгу нагадав, що на Сумщині створено штаб, який сприяє проведенню сільськогосподарських робіт та допомагає оперативно вирішувати поточні питання, що виникають у товаровиробників.